Доброго вечора. Як вам мої помідори? Розсада в такому парничку з агроволокна вже, мабуть, років 7 точно воно у мене. Бачите, які помідорчики. Я їх і пікірувала і по два, і по три. На вікні вони росли у мене. А тоді вже давненько я їх сюди посадила. А тепер думаю, щоб вони не померзли, так як усе. Як вишні, як сливи, як усе. І коли їх висадить, хто зна. Ще ж ранувато. Може, вони сантиметрів по 15, навірно. Такі висотою гарні. А морози ще передають, може, і град буде. Це ж таке. А це пізня капусточка. Надо її прорвати, мабуть, бо дуже густенько.